Пережив я. Е, тому що яка, це те саме, що запитувати, мені, мені, ну, дякую, так. Це те саме, що запитати в художника, яка найгарніша картина у світі. Ось, е, це дуже, якби, є особисте, і багато в міру я в блозі десь намагаюся передавати, але воно все одно є не тої яскравості і якістю, якості, що переживає сама людина. Так от кожен з нас десь має якісь унікальні моменти в житті, і як би ми цього не хотіли, ми їх не можемо передати, тому що це і наші моменти. Це якщо так коротко, так.
Можна ще? А можете дати пораду тим, хто хоче мандрувати, але ще не наважується?
Чудово правда дам. Значить, це на камеру, так? Давайте, значить, заходите на сайт skyscanner крапка net, вибираєте напрямок, куди ви хочете поїхати, клацаєте кнопку там «Купити квиток», купуєте квиток і звалу нема. І доведеться і плани підстроїти під цей квиток, і гроші заробити, якщо грошей не вистачає, і будь-що інше. Так? Але це є той дедлайн, і ця мотивація, тобто ця точка невідворотності, після якої далі, ну, немає так, ну, куди, куди вириватися, відтягувати. Так? І ще я додам, я не зустрічав людей, які би зробили цей крок і не знайшли спосіб реалізувати подорож.